Озвучувала маньхуа «Моя Яндере сестра хоче, щоб я над нею знущалася», Krivetki, розділ сьомий та восьмий. Певно, сестрі сподобається. Еге ж? Коли моє серце почало калатати, коли я бачу повідомлення від сестри. Це тому, що з самого початку тільки вона звертала на мене увагу? Чи, можливо, бо навіть коли вона злиться, в неї запальний та пристрасний погляд, і це мене захоплює? Але найважливіше, коли вона захищала мене палицею, це було так захоплююче, що аж перехопило подих. Га? Я тут. Куди сіс і сказала прийти. Де ж вона?
Сестра, просто стій там і не рухайся.
Моя сестра ховається та підглядає за мною? Чому вона не виходить? Це може бути її бзік? Якщо, якщо я трохи підійму спідницю, сестра теж це побачить, правда?
Головна героїня на позиції. Чому її спідниця така коротка? Все гаразд, тепер буде легше спокусити головного героя. І головний герой теж тут. Муян точно буде розлючений, якщо побачить Меннянь, над якою знущались. Тоді ці двоє поцілуються навпроти машини, і Муян понесе Меннянь додому, як принцесу, завершуючи розділ. Головна героїня, ти повинна скористатися цією можливістю.
Це... це номери Мояна? Я справді не розумію всього цього. Я просто хотіла, щоб сестра звернула на мене увагу, тому зблизилася з ним. Вони прийшли, щоб потурбувати мене та сестру? Зрозуміла. Якщо сестра побачить, як мене булить хтось інший, то вона втрутиться. Чому ти й досі дуєшся через те, що я донесла тебе?
Я вже казав тобі, не роби цього в школі. Якщо хтось побачить нас.
Неважливо, що скажуть інші. Я буду вірною опорою для вас, молодий майстре.
О, ні, це я... Там людина, гальмуй! Зупини машину, швидко! Меннянь!
Як боляче!
Ти все добре? Нянь-нянь.
Я, я така налякана.
Просто зараз, просто зараз Меннянь майже... Як це могло статись? Що ви двоє робили в машині? Чого не слідкували за дорогою? Якщо ви поранили Меннянь, я, я...
О, сестро, мені так страшно та боляче! Сестричко!
Якщо Меннянь помре, вся історія піде неправильно. Мені треба просто... Я ніколи не зможу повернутись! Я бачила, як ви обіймались. Муян, чи твоє щире кохання це не Меннянь? Чому взаємини між персонажами стали такими дивними та хаотичними? Мені жаль, нянь-нянь, ти злякалась?
Це було неправильно з нашого боку збивати когось, але і в нас є питання до Меннянь. Чому вона стояла посеред дороги? Наш молодий майстер теж злякався. Що, ти хочеш, щоб я показала тобі запис з відеореєстратора?
Мене просто охопив страх за головну героїню, яка майже попала під колеса, тому я вчинила так імпульсивно. Якщо з нею щось трапиться, мій план по поверненню додому буде зруйнований. Треба припиняти, не можна віддалятись від головного героя. Більш того, якщо головні герої посваряться, чи не буде здаватись, що я кривдниця, переживаючи за головну героїню, буду перегравати? Наступного разу прошу бути обачнішим.
Сестро, мені боляче. Я ніколи не була так налякана. Я думала, що помру.
Чому вона може виглядати так невинно? Хто міг посміти завдати шкоди такій чарівній сестрі? Муян, тобі треба прояснити ситуацію, інакше це ніколи не скінчиться.
Те, що моя сестра слиться через мене, справді прекрасно. Як вона може бути найкращою сестрою на планеті?
Ня-ня-ня, справді серйозно травмована? І я єдиний, хто піклується про нянь-нянь найсильніше, і я повинен взяти відповідальність. Коли Гусін почала так сильно турбуватись про свою сестру, та її сплеск агресії трохи лякає. Га? Пана Цео знають як нарцистичного та безкомпромісного. Тож чому персонаж, якого я прописала, звучить так розумно?
Молодий майстер вже давно не втрачав самоконтроль. Ех.
Чому ти така рада, коли дивишся на молодого майстра? Якби я сама не прописувала цього персонажа, я б подумала, що в неї проблеми з самоідентичністю.
Навіть знаючи, що він боягуз, він змінився та став сильнішим та рішучим за минулі роки, і тепер рідше можна побачити такий його чудовий вираз обличчя. Але що значить, що він більше піклується про нянь-нянь? Бісить. Однак я не можу просто дивитися на те, як над ним знущаються. Треба розібратися з цим. <laughs> Я не знала, що пані Гу так піклується про свою сестру. Я домовилась з водієм, щоб він якнайшвидше відвіз пані Мень до сімейного лікаря родини Му та допоміг сім'ї Гу. Ще щось?
Дякую. Цікаво, як я насправді прописувала цього персонажа. Чому охорониця взяла відповідальність та допомогла поганиці, не дивлячись на перше враження?
Раніше я не звертала на це так багато уваги. Але невже Сулі та Муян? Я насправді з нетерпінням чекаю на це. Сестро, я не можу йти. Проведеш мене додому?
Але ж мій персонаж...
Сестричко.
Незалежно від сюжету та характеру персонажа, проговоримо все завтра. Моя сестра зараз в такому жалобному становищі.
Ауч, пече. Сестро, допоможеш мені помитися перед обробкою ран?